Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика буде середнього рівня навантаженості, вона буде доволі активною, розігріваючою. Ця практика чудово підійде вам, якщо ви робите її вранці або серед дня, для того, щоб перезавантажитися. Ми працюватимемо з усім тілом комплексно. Підготуйте для себе килимочок, зручно сідайте, ми починаємо з сидячого положення і витягніться від куприка за маківочкою. Заплющіть очі, налаштуємось на нашу практику, зробіть три глибоких цикли вдихів та видихів. І з вдохом спробуйте наповнювати легені киснем, розширюючи ребра. І з видихом відтягуйте плечі вниз, подовжуйте шию. І з вдихом тягнемося за маківочкою вгору. І з видихом злегка розслабляємо руки і м'язи обличчя. Продовжуємо. Можете подумки налаштуватися на сьогоднішню практику, сформувавши свій намір. Можливо, це ваше внутрішнє бажання, мрія. Сформуйте його одним реченням в теперішньому часі, так, наче це вже відбулося з вами. І сьогоднішню енергію, енергію нашої практики ми присвятимо своєму наміру, заповітному бажанню. І з концентрацією на цій афірмації ми зробимо нашу сьогоднішню практику. Зробіть вдих, потягніться за ручками вгору, подивіться між долонями. І з видихом злегка направляємо руки вперед, можна скруглитися і зачепитися за коліна. Знову вдих, подовжилися вгору, подивилися між долонь. І з видихом скруглилися, штовхнули грудний відділ від себе. І вдих, потягнулись, видих, скруглилися. Вдих, потягнулись, видих, скруглилися. І ще три. Видих. Два. Видих. І вдих один. Видих. Чудово. Робимо вдих. Штовхнули тепер грудний відділ вперед. І з видихом направили знову грудний відділ назад. Плечики вмикаємо, вдих, направляємо лопатки одна до одної, видих, скруглилися. І ще три. Доволі динамічно. Два.
Видих. Вдих, центр вперед, видих назад. Чудово, вдих, витягнулися за маківку вгору і з видихом нахилились на один з боків. Сильно вниз не провалюйтесь, не втягуйте шию в плечі, навпаки. Плечі вниз. І зробили вдих, подивилися вгору. Видих, опустились на іншу сторону. Вдих, видих. Динамічно вдих. Видих. І ще три. Видих. І вдих. Видих. Супер. Вдих. Потягнулися за маківочкою, е, наче вгору, а підборіддям вниз. І видих підборіддям вгору. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер голову до одного з плеча нахиліть, ручки так можуть знаходитися за межами тіла. І з видихом ковзаємо, змальовуючи таку лодочку до іншого плеча. І так, п'ять. Дихаємо. Чотири. Три. Два. І один. Дуже і дуже добре. Ми переходимо в позу стола. Коліна під кульшовими суглобами, долоні під плечима. Сформували положення, злегка підкрутили куприк. Ми не провалюємося в попереку. Зробили вдих, прогнулись м'яко і поступово. Саме грудний відділ хребта намагаємося потягнути до підлоги. Лікті допомагають нам, згинаючи їх до стегон, ми себе трошечки направляємо. І з видихом скруглилися. Вдих, видих. Поперек працює в останню чергу. Вдих, видих. І ще три. Видих, два, видих. І один. Видих. Добре, зараз прямі ручки, прямий корпус, підкручений куприк. Ми опускаємося грудним відділом між плеч, провалилися, поєднали лопатки. Видих, виштовхнули себе на прямих ручках вгору. І так, вдих, видих, мобільність плечових суглобів зараз. Працюємо із цим моментом. Три, два. Можливо, не все виходить так швидко і просто. Ми все ж намагаємося, направляємо себе. Можливо, ваша амплітуда менша, з часом вона збільшиться. І один. Супер. Підкручений куприк тримаємо. Зараз ем, ліву ножку випрямляємо назад. Закритий таз, не розкриваємо його. І правою ручкою потягнулись вперед. Зробили вдих. І видих, тримаємо лінію від п'яточки до кінчиків пальців рук. Активували прес, низ живота підтягнули м'язами. Три, два, один. І робимо тут вдих. З видихом поєднуємо лікоть і коліно в центрі. Вдих роз'єднали, видих поєднали. І три, два, один. Чудово. Опустили долоньку і опустили коліно. Міняємо. Тепер праву ножку витягнули назад, ліву руку вперед. Погляд направляємо вниз, шия – це продовження хребта. Три, два, один. Добре, робимо вдих тут. З видихом поєднуємо лікоть і коліно в центрі. Вдих, видих. Можемо трошки скруглюватися. Вдих. Головне не прогинатись в попереку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Вдих. І опустили видих. Супер. Активовуємо ступні, підкручуємо куприк, відриваємо коліно від килимочка. Три, два, один. Супер. Відриваємо тепер ліву ручку від килимочка буквально на десять сантиметрів. Три, два, один. Опустили ліву долоньку, праву піднімаємо. Три, два, один. Опустили долоньку, відриваємо праву ножку. Три, два, один. Опустили праву, підняли ліву ножку. Три, два і один. Опустили обидві, направляємо таз назад в Адха Мукха Шванасану, але коліна можна зігнути. Ми тут подовжуємо спину від куприка за маківкою і розслабляємо шию. Добре. Витягнулися ручками, себе трошки виштовхуйте від килимочка. Робимо вдих, скруглюємося спершу в попереку, потім всередині хребта і всередині хребта і в грудний відділ перенесли себе в планку. Таким чином. Робимо вдих, підкручений куприк і з видихом знову Адха Мукха Шванасана, згинаємо ноги в колінах, направляємо живіт до стегон. І знову скруглилися в спині, направили себе в планочку. Вдих. І видих, собака мордою вниз, зігнуті коліна. Вдих, скруглена спинка, планка. Видих, собака мордою вниз, зігнуті коліна. І продовжуємо, малюючи таку хвильку тулубом. Добре, три, Два. Один. Залишились в Адха Мукха Шванасані. Тримаємось, можете покрокувати тут на місці. Не закидаємо голову вперед, не дивимося, розслабляємо шию. Робимо вдих, подивилися вперед в планку і підтягнули до себе праву ногу, зігнуту в коліні. Намагаємося коліно помістити умовно між ліктями. Робимо вдих, поставили на місце. Видих. І вдих тепер ліву ножку вперед. Видих на місце. Вдих праву вперед. Видих на місце. І вдих тепер ліву ножку вперед. Видих на місце. Вдих праву вперед. Видих на місце. Тепер ліву ножку вперед. Видих на місце. Вдих праву вперед. Видих на місце. Вдих ліву. Видих на місце. Вдих праву. Видих на місце. Добре. Опускаємось на коліна і опускаємось на передпліччя, тому що, можливо, вже втомились зап'ястя. Розслабляємо їх, але починаємо напружувати плечовий пояс. Піднімаємо таз вгору. Тримаємось тут в пінчі. Тягнемося тазом вгору до стелі, наче хвостиком. Грудним відділом вперед доступний. Якщо вдається, звісно, ви можете випрямити повністю ножки. Якщо поки зарано, згинаємо ноги в колінах. Дихаємо три, два і один. Опускаємось на коліна. Піднімаємося знову на долоньки, вдих і видих, собака мордою вниз. Чудово. Ми зараз праву ножку ставимо на краєчок килимочка з правої сторони. Опускаємо ліве коліно на килим, робимо вдих, штовхаємо грудний відділ вперед. Витягнулися. Праве коліно розташоване над п'ятою. Зробили тут ще вдих. І з видихом направляємо таз назад, носочок правої ноги вгору. Будь ласка, не обов'язково тут випрямляти ногу і скруглюватися в спині. Наша задача тут тримати спину рівною і відчувати, як задня поверхня ноги запрацювала. До цього не обов'язково повністю її випрямляти, але, звісно, якщо вдається, випрямляємо, але тримаємо тулуб так само рівним. Вдих і видих, опустилися. Зробили тут вдих, можете поглибити випад, з видихом направляємо таз назад. Вдих вперед, видих назад, носочок вгору, три. Видих, носочок вгору, вдих, видих і один.
Видих. Чудово. Активувались на ліву ножку, піднімаємо коліно в повітря. Робимо вдих, з видихом направляємо носочок правої ноги вгору. Можливо, підніміться на фаланги або підставте собі книжечки. Спинку тримаємо рівною, не обов'язково повністю випрямляти передню ножку. Зробили вдих, опустились, видих, піднялись, вдих, видих. Це доволі складна вправа, бережіть себе, тому що вже має бути якась фізична підготовка для того, щоб ми не травмували задню поверхню ноги. Добре? Не дотягуйте через біль, виконуйте все усвідомлено, без якихось там надмірних прагнень, акробатичних трюків. Тут у нас йога для здоров'я, для того, щоб у нас було, був зв'язок з тілом, а не навпаки. Добре? Три, видих, два, видих, один. Видих. Чудово. Обережно опустили ступню правої ноги на підлогу, праве коліно над п'яточкою, ліву ступню вкладаємо внутрішньою стороною на килимочок, праву долоньку під плечем залишили і лівою ручкою витягнулись. Три, два, один. Обережно закриваємо і пробуємо. Лівий носочок поставили знову на підлогу. Пробуємо опуститись грудним відділом нижче. Вдих, опустились, спинка пряма, видих. Три, два, один. Добре, відправляємо праву ножку назад. Планочка і собака мордою вниз. Дихаємо, відпочиваємо. І тепер ліву ногу ставимо на краєчок килимочка. Праве коліно опускаємо на килим, розслабляємо праву ножку. Ліве коліно знаходиться над п'ятою. Робимо вдих, спинку випрямили. І пряменькою спинкою направляємо таз назад, носочок лівої ноги вгору, тримаємось тут, не скруглюємося, тримаємось, не обов'язково випрямляти ножку. Добре, вона все одно працює, ви ж все одно це відчуваєте. Робимо вдих, опустились, видих, можливо, ваша, ваш підйом взагалі маленький. Не поспішайте. Вдих, видих, вдих, видих. Три, два, один. І ще три, два, один. Добре. Опустили ступню, підняли праве коліно в повітря. Так само будемо піднімати таз назад, випрямляючи ліву ножку настільки, наскільки нам це комфортно, але спинку зберігаємо рівною. Продовжуємо вдих, опустились, видих, випрямили. Вдих, вдих.
Вдих. Вдих. Три. Два. Один. І ще три. Два. Видих. Один. Чудово опустили. Праву ступню вкладаємо внутрішньою стороною на килимочок, ліва долонька під плечем, за правою витягнулися. Дихаємо. Дуже добре. Закриваємо положення. Знову права нога на носочку. Робимо вдих і з видихом жим вниз. Спинка пряма, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово піднялись на долоньки. Ліву ножку відправляємо назад. Адха Мукха Шванасана. Куприком тягнемось до стелі, наче у нас там хвостик. П'яти м'яко штовхаємо до підлоги. Якщо потрібно, згинаємо ноги в колінах. Дихаємо. Дихаємо через ніс. Опускаємось на коліна. Опускаємось на передпліччя, лікті під плечима, долоньки вниз на рівні з ліктями. Дивляться прямо. Робимо вдих і з видихом піднімаємо таз вгору, пінча. Дихаємо тут. Виштовхуємо себе передпліччями від килимочка. Якщо потрібно, звісно, згинайте ноги в колінах. І опускаємось на коліна. Обережно. Сідаємо в баласану, трошки відпочиваємо. Розслабте тут спину, ручки.
Знову піднімаємося спершу в позу стола, долоні під плечима, коліна під кульшовими і звідси Адха Мукха Шванасана. Супер! Ми піднімаємо зараз праву ножку вгору, носочком в підлогу таз закритий. Робимо глибокий вдих через ніс і з видихом перетікаємо в планку і підтягуємо коліно вперед між ліктями. Робимо вдих і видих, виштовхуємо ножку назад, таз закритий. Вдих, видих, вдих, видих. Супер. Вдих. Зупинились тут. Тримаємо три, два, один. Ставимо праву ножку навхрест під ліву і виводимо себе в бокову планку на правій руці. Розкриваємося за лівою рукою вгору. Три, два, один. Закриваємо положення. Знову підтягуємо до себе праву ножку. Зробили вдих, з видихом виштовхнули ногу назад. Робимо вдих. І видих, ставимо праву ногу вперед, ступнею між долоньками. Ліве коліно опустили, підкрутили куприк, піднімаємося вдих. Куприк підкручений – це коли ми не провалились попереком, не прогнулись, а навпаки, тримаємо увагу в тазу, наче обидві тазові кістки тягнуться одна до одної зсередини. Тягнемось ручками. Вдих. І з видихом руки в замку назад, щоб розкрити грудний відділ, плечі тягнемо вниз, не тягніться замочком вгору, тримаємо замок внизу. Вдих, видих. Два, видих, один. І видих обережно опускаємось вниз. Зробили вдих, видих, праву ножку відправляємо назад вгору. Видих. Тримаємо і опускаємо. Супер. Те ж саме робимо з лівою ногою. Піднімаємо ліву ногу вгору, таз закритий. Робимо вдих. З видихом планка, коліно до себе. Вдих вгору, видих планка, коліно до себе. І ще таких три рази. Вдих, видих, вдих, видих. І раз. Завершили. Тримаємо коліно до себе якнайближче. Три, два, ви зможете. Один. Ставимо ногу навхрест під праву ножку, перевели себе в бокову планку на ліву ручку. Вдих, витягнулись за правою. Тримайтесь. Три, два, один. І закриваємо положення. Супер. Знову підтягнули ножку до себе, поставили ступню між долоньками. Опустили праве коліно, розслабили ступню, підкрутили куприк, піднімаємося за ручками вгору. Робимо вдих, І видих, замок позаду, щоб розкрити грудний відділ, центр грудного відділу штовхаємо вперед. Дихаємо. Три, два і один. Розслабляємо, ставимо ручки вперед і відправляємо ліву ножку назад, знову в Адха Мукха Шванасану. Робимо вдих та видих і закриваємо положення. Статична собака мордою вниз. Можливо, не всі зможуть, але спробуйте опустити звідси лікті вниз в пінчу. Тримаємо. Три, два, один. Опускаємо коліна вниз і баласана. Довершимо нашу практику витяжінням задньої поверхні ноги. Це буде чудовим завершенням, тому що ми гарно попрацювали з ногами. Зараз зігніть ноги в колінах. Будемо е, виявляти, наскільки ваше тіло взагалі готове до цієї складочки. Опускаємо живіт на стегна. Чудово. Тут спробуйте взятися за ступні зверху, як за пальчики. І обережно направляємо коліна вниз, тримаючи спинку рівною. Для цього погляд направляйте вперед, грудний до колін. Якщо вам вдалося зберегти тут таке саме рівне положення спини, як і тоді, коли ваші коліна зігнуті, нічого не змінилось, тоді ви можете опуститися нижче. Якщо поки вам і тут достатньо тягне з зігнутими ногами, звісно, залишайтесь тут. Якщо поки що це складна варіація, тримаємось трошки вище. Дихаємо. Головне тримати спину рівною. З часом ваша складочка стане ще досконалішою. Ви зможете лягти животиком вниз. Обережно, поступово піднімаємося, під, допомагаючи собі ручками, переводимо таз по центру килимочка, беремося під колінами і хребець за хребцем опускаємо себе вниз. Ступні кладемо на килимочок Трошечки притисніть поперек до підлоги, зробіть вдих. З видихом, тримаючи увагу в ступнях, штовхаючи ступні в підлогу, підніміть таз вгору. Коліна на ширині плеч не роз'їжджаються в різні боки. Тримаємо їх. Дихаємо. Піднімаємо грудний відділ якомога вище. Три, два, один. Опустили. Ми відпочинемо, але повторимо. Робимо вдих. З видихом піднімаємо таз вгору, підгорніть трошечки лопатки під спину. Головою зараз спробуйте не рухати. Ми формуємо замочок під спиною з рук і тримаємось тут. Коліна, нагадую, вони не роз'їжджаються в різні боки. Дихаємо. Ножки сильні. Три, два, один. Опускаємо грудний відділ. Чудово. Праву ножку ставимо щиколотку зверху лівого коліна. Розкриваємо на себе праву ногу в кульшовому суглобі. І підтягуємо ліве стегно до себе, формуючи замочок з рук під коліном лівої ноги. Добре, дотягуємо до себе поближче ліву ножку і тримаємо тут. У нас приємне витяжіння в задній поверхні стегна від квадратного м'язу, сідничного м'язу. Дихаємо. Можете погойдатися зі сторони в сторону тут. Добре, опускаємо і міняємо сторону. Тепер ліву гомілку, точніше щиколотку ставимо зверх правої ноги і підтягуємо праве стегно до себе. Дихаємо. Поперек притиснутий до підлоги. Гойдаємо зі сторони в сторону.
Угу. Обережно розслабляємо ножки. Чудово. Заводимо коліна в різні боки від себе, беремося за ребро ступні з зовнішньої сторони. Направляємо коліна вниз до килимочка та намагаємось притиснути так само до підлоги. У нас поперек не відривається від килима. Якщо робити все правильно, то ми відчуваємо витяжіння в задній поверхні ніг. І тут же можна погойдатися зі сторони в сторону поза щасливої дитини. Чудово. Звідси ви можете прийняти зручне положення для шавасани, а ми завершуємо нашу практику. Я бажаю вам здоров'я, внутрішнього і зовнішнього миру. До зустрічі на килимочку. Намасте!